Це моя улюблена школа. Кожного дня, йдучи до неї, я милуюсь нашим подвір'ям і цими прекрасними квітами. Наша школа дуже молода, їй лише п'ять років, але й до цього в її стінах навчалося багато дітей, безперечно здібних і талановитих. Вона починається з просторого вестибюлю, в якому гарно і затишно. Це наш шлях до навчання, до великих і світлих класних кімнат, де нас чекають рідні вчителі. Прямо по коридору знаходяться кабінети, в яких навчаються учні. А це мій десятий А клас, до речі, улюблений. Тут мої найкращі друзі, з якими я товаришую понад десять років. І наш класний керівник Олена Дмитрівна. Нам з нею завжди цікаво і весело. Моя школа сучасна, тому ми навчаємось в обладнаних новітньою технікою кабінетах інформатики, С П О, фізкультури, Л Ф К, трудового навчання. Найцікавіше у нашій школі спостерігати за перервою. Всі метушаться, радіють, адже можна поспілкуватися один з одним, поганяти м'яча на шкільному подвір'ї, а головне – добре попоїсти. Кожен учень відчуває себе самим собою. А ще у нашій школі знаходиться головний кабінет – учительська. Це другий дім для наших вчителів, які працюють, не покладаючи рук. Також в нашій школі є велика і світла актова зала, де ми всі збираємось однією дружною сім'єю, де проходять наші свята, зустрічі і розставання. У наступному році я і мій десятий клас попрощаємося із нашою школою, але де б я не був, рідна школа залишиться у моєму серці назавжди.